В цьому відео ми нарешті з вами познайомимось зі степенями. І зробимо ми це на прикладі десятки. Отже, уявімо, що ми беремо просто 10. От взяли 10. На 10 легко множити, круто ділити і взагалі надзвичайно приємне число для того, щоб з ним працювати. Тож візьмемо вже дві десятки та помножимо їх між собою. 10 разів по 10 – це, по суті, одиниця і праворуч 1, 2, 2 нулики праворуч. Тож, виходить, що це сотня. На сотню теж доволі легко, зручно ділити, множити теж надзвичайно приємне число. А тепер візьмемо вже три десятки. 1, 2, 3. І так само помножимо їх між собою. У нас вийде одиниця і праворуч 3 нулики, бо ми беремо, власне, 3 десятки. 1, 2, 3. Супер. І ми могли би так продовжувати далі, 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 але врешті-решт ми зіштовхнемося з певною проблемою. От, наприклад, ми хочемо взяти 10 десяток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. І ми хочемо помножити їх між собою. Тож множимо, ще раз множимо, ще раз множимо, ще раз. І так ще трошки разів. Окей. І що в нас вийде як відповідь? Ну, ми отримаємо одиницю і праворуч 10 нуликів, бо в нас саме 10 десяток. Отже, один нулик, ще 3 нулики і ще 6 нуликів залишається. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І виходить число 10 мільярдів. Уявляєте собі, 10 мільярдів. Надзвичайно велике число. І тут, напевно, у вас постає питання. А от навіщо взагалі ми оце от пишемо? Ну, дуже-дуже багато чисел, дуже багато десяток, вони між собою множаться. І 100% є якась оптимізація цієї дії, аби ми могли круто просто це записувати, я не знаю, як там 2 чи 3 числа, ми економлячи максимум часу. І дійсно, математики не були б математиками, якби не придумали, як це все діло скоротити. І тут на сцену виходить степінь. Отже, ми можемо сказати, що 10 десяток, множених між собою, це, по суті, 10, 10 в десятому степені. Тому що ми беремо 10, беремо 10 десяток, 10 десяток. І тому в нас виходить 10 в десятому степені. І трохи ще попрактикуємось. От ми тут мали просто 10. Тож ми брали 10 і робили це один раз. Брали саме одну десятку. Тож у нас буде 10 в першому степені.
Окей, рухаємось далі. Тут в нас вже дві десятки ми брали. Тож, у нас буде 10, бо ми брали саме десятки. І буде в другому степені. Бо ми, власне, брали тут одну, дві десятки. Супер. І останній третій приклад. Тут ми так само брали десятки і робили це три рази перед цим, як їх помножити, власне, між собою. Тож у нас буде 10 в третьому степені. І можемо ще трохи попрактикуватися та зробити ніби обернений приклад. От ми беремо 10 в сьомому степені і хочемо це виразити як звичайне число. До речі, а знаєте, як взагалі називати оцей от степень? Що за що тут відповідає? Ну, взагалі, я вже трошечки вам заспойлерив, що оцей ось запис називається степенем. І число, яке стоїть в правому верхньому куті, оця от червона сімка, це показник степеня. Показник степеня. А число, яке стоїть знизу, оця от десятка, це, по суті, сюрприз-сюрприз, основа степеня. Це основа. Основа степеня. Окей. І що ми робимо, коли ми підносимо 10 в сьомий степень? Ми, по суті, беремо 7, 7 десяток. Перша десятка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста та сьома. І множимо їх між собою. Множимо, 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 ще раз множимо і ще два рази множимо. І як відповідь, ми отримаємо одиницю, одиницю і праворуч ще 7 нуликів. Один нулик, ще 3 нулики і ще 3 нулики. В сумі 7 нуликів. І в нас виходить число 10 мільйонів. 10 мільйонів. Супер. Тож, підсумуємо. Для того, щоб не робити кучу таких от незручних, довгих, нудних множень одного самого числа на саме себе, ми можемо просто скористатися записом степеня. Ось він. Де сімка, число в правому верхньому куті, відповідає за показник степеня, тобто те, скільки разів ми беремо число, яке стоїть в основі. Тобто оцю от десятку. І число в основі називається основою степеня.